Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Стартували нові знижки в Аврорі. Акція діє з 25 серпня по 31 серпня. Бажаю всім приємного перегляду. Тартар суха заправка 10 грамів в упаковці на 2-4 порції салату. Ціна 4 гривні. Ось така суміш суха для приготування молочного коктейлю. Зі смаком полуниці 25 грамів, тут одна порція, ціна 8 гривень. Ось такі цукерки желейні, Харібо. Тут 80 грамів в упаковці, такі смачні желейні цукерки. Ціна 37 гривень. Чай Ловаре зі знижкою 32 пакетика, чорний або зелений. Ціна за упаковку 79. Ось такий набір цукерок вафельних Джек від Конті з молоком та вершками. Тут 9 штук в упаковці, загальна вага 219 грамів, ціна 84 гривні. Чіпси картопляні від Лейс 60 грамів, різні смаки, ціна 30 гривень. Пастила фруктова зі смаком малини. Такі палички. Ціна 10 гривень за 15 штук. Маршмеллоу пухнасті улюбленці. Тут 50 грамів в упаковці. Ціна 29. Халва соняшникова в асортименті. Солона карамель і малинка 50 грамів, ціна 8 гривень. Маршмеллоу капібара. Тут 70 грамів. Для діток. Дуже гарне упакування. Ціна за таку упаковочку 37 гривень. Напій сильно газований Пепсі з цукром і без. 330 мл 22 гривні. Пиво пастеризоване 0,5. Ціна 33 гривні. Безалкогольне. Напій шоколадний з вітамінами, солона карамель або смак шоколаду. Ціна за 104 грами 39 гривень. В Аврорі з'явилися макаронні вироби, спіральки. 400 грамів в упаковці, 14 грамів протеїну. Це дуже добре, це гарна якість. Ціна за спіральки 33 гривні. Знижка 15%. Вінчик для збивання на батарейках, капучинатор. Ціна 34 гривні. Ось така терка кухонна пласка з металевою ручкою. Ціна 17 гривень. Ложка кавова з довгою ручкою, синя, Алмо, 22 гривні, дуже гарна. Виделка хамелеон 17 гривень.
Ножиці кухонні для нарізання зелені. До речі, непогана якість, мені дуже подобається, 88 гривень. Торгова марка Алмо. Ось такий ніж для шефа, густо, товщина леза 1,8 мм, сталь. Тут ручка під дерево, а можливо і дерев'яна. Ціна 149 гривень. Ось такий ніж кухонний за 44 гривні. Він поменше для овочів у чохлі. Такий ніж для шинкування коштує 34 гривні. Теж зі знижкою 23%. Форма для випікання силіконова, фігурна, 55 гривень. Форма для запікання скляна, 32 на 20,5 см, об'єм 2 літра, прямокутна. Ціна зараз 169 гривень. У акції кухоль скляний ребристий з золотистою ручкою. Ціна 84 гривні. Вона така легенька, ну об'єм десь 350 мл. Сіточко щипці для заварювання чая. Алмо. Ціна 22 гривні. Стакан скляний низький рифлений. Колір графітовий. Ціна 29 гривень за одну штуку. По акції соковитискач ручний пластиковий на 225 мл 24 гривні, є різні кольори. Чайник заварювальний скляний френч прес від Алмо. Об'єм 350 мл 119. Ось такий салатник 26,5 см в діаметрі, білий. Ціна його 99. Тарілочка десертна 64 гривні. День-ніч. Тарілка обідня фарфорова. Діаметр 27 см. Коштує 99. І по акції ось такий салатник високий день-ніч по 84 гривні. Можна взяти такий гарний набір. По акції ось такий набір контейнерів з ручками на 2 літра, 950 мл і 550. Такий молочний колір. Ціна за набір 77 гривень. Контейнер харчовий сніжинка для заморозки 800 мл 19 гривень. По акції така новинка набір контейнерів пластикових фолі 800 мл 1,3 і 2,3 літра. Найбільший. Щільно кришка закривається, ціна 119 гривень. По акції контейнер харчовий силіконовий, пластиковий, закривається герметично 99 гривень. Ще хочу вам показати ось таку тарілочку. Фруктовниця. Дуже гарно виглядає, просто неймовірно, мені дуже подобається.
Ціна її 199 гривень. Набір серветок кухонних мікрофібра. Набір з 5 штук, різні кольори. 27. Ось такі серветки вологі дитячі Smile Baby 24 штуки, гіпоалергенні. Ціна зі знижкою 14 гривень. Серветки паперові Патріот двохшарові. Тут 16 штук, ціна 17 гривень. Рушники паперові Сафі білі двохшарові. Ціна за один рулон 39 гривень. Гель для душу в асортименті 430 мл. Різні аромати по 44. Для інтимної гігієни ромашка, чайне дерево. Ціна за 370 мл 61 гривня. Мило рідке шик дегтярне 300 грамів 37 гривень. Крем-мило рідке шик з дозатором. Різні аромати по 49. Гель для душу Фітолінія 510 мл. Монголія, манго та маракуя 44. Для душу Б'янка 1 літр. Виноград і грейпфрут. Ціна 109 гривень. Гель-шампунь для душу чоловічий. У двох варіантах 400 мл 64. Набір шампунь плюс кондиціонер чоловічий. І в подарунок йде губка для тіла. Кольори різні. Ціна 55. Гель для душу чоловічий 64 гривні 250 мл і за 74 на 400 мл. Ментол, алоє вера і пантенол. Тонік для обличчя. Екстракт морських водоростей. Розмарин 200 мл 49 гривень. Вода міцелярна 200 мл з вітамінами А і Е. Ціна 37. Ці 9 гривень коштує ось такий бальзам Ловіт для губ SPF 25 з малинкою. Пакети для сміття Файно стандарт зелені. Тут 20 штук, 60 літрів, 49 гривень. Або ось такі білі. Господарочка 20 штук, 35 літрів, 55 гривень. Тримач для губки з дозатором для рідкого мила коштує зараз 77 гривень. Засіб для миття ванної кімнати з лавандою 750 мл з розпилювачем 55. Засіб від Сіф антиналіт 500 мл 88 гривень. Ось такий засіб для миття та дезінфекції холодильника з лимоном 44 гривні. Рідина для миття посуду концентрована Галакс 480 мл, яблуко лимон 55.
За 16 гривень з лимоном. Засіб для миття посуду 365 вигода. 45 1 літр. Екомакс. Perfect Clean 3 в 1. І за 49 Лавара з грейпфрутом. Порошок для ручного прання Гала Аквапудра 300 грамів 32 гривні. За 249 гривень 2,4 кг лоск. Це пральний порошок для машинки автомат. 57 гривень коштує блок туалетний від Бреф. Спа моменти 50 грамів і евкаліпт. Для волос сильна фіксація 250 мл 92 гривні або пінка 200 мл за 92 гривні. Освіжувач повітря морський бріз 300 мл від торгової марки Грейс. Ціна 35 гривень. 29 гривень коштує засіб мийний для скла та дзеркал. Тут 500 мл, є розпилювач і ціна 29 гривень. Засіб для миття вікон Клін цитрус з лимоном. Тут об'єм 500 мл 89 гривень. Запаска для миття скла та дзеркал 500 мл коштує зараз 17 гривень. Засіб для миття посуду 1 літр від Фейрі 129 гривень у двох варіантах. Мило господарське 120 грамів, універсальне 23 гривні. Засіб від цвілі та грибків Профі. Об'єм 500 мл 39 гривень. Мило рідке Dolce Vero 500 мл, манговий мус, малинова панакота, Дойпак 29 гривень. Серветки вологі дитячі, японська вишня 77 штук в упаковці. Ціна 19 гривень. Такі косметичні 150 штук, двохшарові, зроблено в Україні, буде нарахований національний кешбек, у кого підключений, і ціна 27 гривень. 59 гривень коштує туалетний папір. 6 рулонів, двохшаровий. Така пилочка для нігтів Ловіт, чорна. Ціна 14 гривень. Папір туалетний Дестра 100, один рулон 7 гривень. Українська мальва по 6 гривень. Серветки вологі туалетні 130 штук з клапаном 44. Рушники білі двохшарові 150 листів.
Ціна 39 гривень. Кондиціонер дитячий 300 грамів 49 гривень. Серветки паперові двохшарові 100 штук в упаковці. Ціна 19 гривень. По акції 35 гривень корм для котів від Мяу. Смаки в асортименті. Кролик, смачне м'ясце, курятина. Корм для котів преміум по 12 гривень, клуб 4 лапи. І рушників паперових двохшарові, 2 штуки. Ціна 42 гривні. 19 гривень крем для рук «Домашній доктор Пантенол». Сос догляд. Тут 42 грами в тюбику.